Люди должны целовать ноги Илона Маска и Дональда Трампа за то, что они на самом деле сделали это.
Трамп считает, что вся Америка глупая? Мы видим, что он делает. Это саботаж Украины и НАТО.
А вы нам предлагаете, давайте мы там типа вам территориальные уступки. Какие территориальные уступки?
Господин Зеленский публично заявляет, что он не хочет никакого перемирия, пока американцы не, не дадут ему гарантии, что в случае чего они Россию разбомбят ядерным оружием.
Да, да, вот они и бомбят их, вон их. Ёпересете.
Хочется сказать, освободили. Наконец-то освободили. Ну, правда, по фотографіям не зрозуміло, що саме, але це е, населений пункт в Курській області Малої Локні. Фотографії ми з вами зараз маємо можливість спостерігати. Так вона виглядає після освобождення її російськими військами. Ну і я так розумію, що десь приблизно так само буде тепер виглядати і е, Суджа. Це не ядерний вибух, це ФАБ три тисячі, які росіяни скинули е, на Суджу. Вони, правда, звісно, дописали про те, що вони скинули їх на позиції українських солдатів у Суджі, але, ну, давайте бути чесними. Цього всього могло би не статися, якби Путін сказав: окей, ми йдемо на мирні перемовини, а саме саме час і саме зараз відбуваються ці мирні перемовини, і Україна бере участь у цьому самому процесі, тому що Трамп сказав: Україна, Росія, сядьте і домовтеся. Мирні перемовини мають між вами відбутися. Україна каже: окей, давайте встановлюємо перемир'я в повітрі, на воді, ну і домовляємося з вами про обмін територіями. Ви віддаєте нам деякі окуповані території України, ми віддаємо вам території Курської області. А замість того, щоб знищувати і стирати її під ноль. Але ні, Путін не з таких. Путін не з тих, з ким можна домовлятися. Путін каже, я знищу все під чисту, я винищу інфраструктуру, я знищу всі населені пункти, я витру Курську область з лиця землі, головне, щоб вона не дісталася більше нікому. Але не уступлю ні сантиметру української території. Це все, що треба знати про бажання Путіна домовлятися. Ну, а ще це все, що треба знати про е, путінський е, режим і його е, войовничий настрой, і про е, їх войовничі спроможності, і про те, як вони ведуть війни. Це знищення все під чисту і знищення тих, хто відмовився йти е, на позиції Збройних сил України з зброєю. Про те, як російські окупанти знищують своїх, тих, які відмовляються йти штурмом на українські позиції, ми говорили неодноразово, ми показували неодноразово підтверджені відео. Ну а тепер про це говорить брат Джей Ді Венса, який, як виявилося, служив в «Вовках да Вінчі» на українському боці і залишається тренером, і залишається тим, хто підтримує Україну і не підтримує позицію свого брата, віце-президента Венса. Я думаю, що якби Венс, певно, старший, дивився сторіси Венса молодшого, то він би точно знав, що відбувається в Україні, і так би не говорив з президентом України в овальному кабінеті. Але про те, що бачив Нейт Венс в Україні, і про те, що Нейт Венс спостерігав зі сторони російських окупантів, він розказав в інтерв'ю сі ен ен.
Не обов'язково думають так, як ми, і я говорю про їхній політичний клас. Бувало, я особисто був свідком того, як вони стріляли у своїх власних солдатів настільки часто, що це не можна вважати окремим випадком. Це траплялося досить часто, щоб вважати це політикою, якщо, якщо, якщо солдати відступають. Отже, ем, ці люди як політика їдять своїх. Тому вони не будуть сумніватися, щоб з'їсти американського президента або американського віцепрезидента. Їм не важливо, що ми думаємо. Вони не наші союзники і ніколи не будуть щонайменше протягом покоління.
Про тактику Росії в цій війні, знову ж таки, здавалося, ми знаємо вже все, але маємо чергове тому підтвердження і е, маємо розповіді американців, які були на передовій. Тому що я нагадаю, що Кіт Келлог, коли приїжджав до України, і президент Зеленський говорив йому: давайте ми з'їздимо на позиції, подивитися, щоб вам було що переказати потім Дональду Трампу. Кіт Келлог сказав: ні, я в тому участі не беру. А от Нейт Венс, двоюрідний брат Джей Ді Венса, він не тільки був на передовій, а й провів там певний період часу. Ну і, звісно, в той момент, коли Трамп себе хвалить, тут трошки йому нагадують, що, в принципі, очі є у всіх.
Ми маємо вірити, як Дональд Трамп щойно сказав у тому інтерв'ю, що ніхто ніколи не був жорсткішим щодо Росії. Він думає, що вся країна дурна. Ми бачимо, що він робить, і те, що він робить, це саботаж нашого союзника, послаблення нашого альянсу НАТО. І я думаю, що це у серед найбільших зрад в історії. І, і я скажу, Лоуренсе, ви говорили про період Трампа і про те, як Дональда Трампа можуть запам'ятати в історії як єдиного президента, на честь якого назвуть рецесію. Якщо внаслідок його дій Україна програє цю війну, це буде Дональд Трамп, хто програв війну в Україні, і він увійде в історію як той, хто програв війну для одного з наших союзників. Я сподіваюся і молюся, щоб цього не сталося.
А ви помітили, як е- Новини про Дональда Трампа плавно ввійшли в наш з вами огляд пропаганди. Е, так от, е, чого це раптом Дональд Трамп себе вирішив похвалити? Тому що п'ятдесят днів на посту президента він провів. п'ятдесят днів, за які п'ятдесят здобутків має. Ну, принаймні, так написав Білий дім, перераховуючи всі його здобутки. Якщо б ми з вами почали їх перераховувати, не переживайте, всі п'ятдесят не буду, то побачили би там, ну, по-перше, боротьбу з нелегальною міграцією, за що Трамп себе похвалив цілих шість разів. По-друге, розказав про те, як залучив інвестиції до Америки. Звісно, розказав про мита, які ввів двадцятип'ятивідсоткові. Звісно ж, про тиск на Іран. Ну, не знаю, яким чином це відбувається з, за допомогою того, що Росія тепер є переговірником між Сполученими Штатами і Іраном. Таким чином Трамп тисне на Іран. Ну, окей. Також сказав, що забезпечив арешт міжнародного терориста. Також розв'язав американську енергетичну надзвичайну ситуацію. Ну і десь на шістнадцятій позиції є зустріч в Саудівській Аравії, куди приїхали американська і українська делегація для того, щоб почути один одного. Щоправда, Дональд Трамп сказав, що це початок перемовин Росії та України. Але ні, це далеко не початок перемовин Росії і України. Це поки що надзвичайно далекий етап, а саме зустріч відбулася між українською і американською делегаціями. Тому, здається, Дональд Трамп трохи забігає наперед, оцінюючи свої можливості за п'ятдесят днів. Але тим не менше, давайте повернемося до цифр, тому що цифри не брешуть. Можна розказати багато всього, але цифри я дуже люблю. Тому що поки Дональд Трамп говорить про інвестиції, які зайшли в Америку від часу його приходу повторного до влади, то в цей самий момент хочеться сказати, що фондові ринки США показують інше. Вони показують, що крипта летить в пропасть, найбагатші люди світу того втрачають мільярди, акції найбільших компаній просто валяться на дно. Ну і це е, ті е, мінуси, які вже видно наразі. Е, от е, з знаком мінус Мета, е, з знаком мінус Амазон, е, найбагатші світу цього Apple, Microsoft, е, Nvidia, е, Alphabet, е, Meta Platforms, Tesla, просто всі показують мінусовий результат. Ілон Маск за цей час втратив вже шалені статки, понад двісті двадцять мільярдів доларів. Якщо би порахувати А, скільки втратили п'ять найбільших, найбагатших людей світу, то можна було би сказати, що це майже та сума, яку Дональд Трамп приписує Україні. Він зазвичай нам говорить триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми маємо повернути Сполученим Штатам Америки за ту допомогу, яку нам надали протягом трьох років в зброї за каденції Джо Байдена. То я вам скажу, що недалек той час, коли ці найбагатші люди світу цього можуть сказати, що їм і ем, Дональд Трамп має повернути ці самі гроші, тому що наразі е, вони сукупно е, втратили двісті двадцять мільярдів доларів. Е, триста п'ятдесят хочуть забрати з України, двісті двадцять мільярдів втратили п'ять найбагатших людей світу за п'ятдесят днів правління Дональда Трампа. Я маю на увазі Ілона Маска, Джефа Безоса, Цукерберга, Баффета і е, ще кількох найбагатших світу цього. Ну от е, такими є наразі дійсні здобутки Дональда Трампа при владі. Кажуть, що такого не бачили давно. Маск мінус сто сорок вісім мільярдів, Безос мінус двадцять дев'ять мільярдів, Цукерберг і Арно по п'ять мільярдів втратили, і Брін втратив двадцять два мільярди. Це, я знову-таки наголошую, тільки за п'ятдесят перших днів Дональда Трампа при владі. Е, тому дописи Білого дому читаємо по діагоналі. Е, ну і, звісно, не Білим домом єдиним, бо тут знову ж таки кажуть, що ми маємо завдячувати Ілону Маску і Трампу.
People ought to be kissing the feet of Elon Musk and Donald Trump for being the two people to actually do this, cannot survive as a country.
Ми не можемо вижити як країна, тому люди повинні цілувати ноги Ілону Маску та Дональду Трампу за те, що вони насправді зробили це.
So people ought to be kissing the feet of Elon.
Кажуть, ми маємо цілувати ноги Дональду Трампу і Ілону Маску за те, що вони, е, що хотілося би поточнити в Лара Трамп, о, яка саме з цією пропозицією вийшла е, на американські телеканали. Е, ну, дивіться, е, Ілону Маску ми можемо подякувати насамперед за те, що він надав нам старлінки на початку повномасштабного вторгнення. Тоді Ілон Маск навіть публікував якісь такі проукраїнські твіти і підтримував Україну. Потім щось трапило. І е, на цьому допомога Ілона Маска закінчилася. Е, вже далі це перейшло в банальний розрахунок, де Україна купувала послуги Старлінка за допомогою або своїх партнерів, або наші Збройні Сили України оплачують їх самостійно, я нагадаю. Тому, ну, якби окей, за Ілона Маска ми ще можемо там десь трошечки поставити галочку.
Подякувати Дональду Трампу ми можемо за джавеліни, звісно ж, але то було давно. За п'ятдесят днів своєї каденції Дональд Трамп не зробив для України ще нічого. Ніякої зброї не було передано, розвіддані то були зупинені, то знову повернуті якась частина, то говорять, що не повна. Ну, коротше, знову ж таки, конкретики від е- Дональда Трампа в підтримці України ми наразі не бачимо. Тому, звісно, ми не проти дякувати, ми проти того, щоб цілувати комусь щось. Це більше до Росії, це їхня риторика, це їхня улюблена справа. Вони навіть не розгинаються вже з улюбленої пози, але це точно не до нас.
На X була кібератака, що вивела його з ладу, і, можливо, що її джерелом є інша країна. М, це велика новина. Ви хочете дати нам коментар щодо цього?
Ну, ми точно не знаємо, що саме сталося, але був масивний кібератака, щоб спробувати е, зруйнувати систему X з I P-адресами, що походять з району України. О, вау!
Сьогодні на X.
Та неочікувано, ми би теж так сказали, о, вау. Справа в тому, що ну, коли відбувається атака подібного рівня, то за неї беруть відповідальність. Цього разу відповідальність на себе взяло хакерське угруповання пропалестинське Dark Storm Team, яке пов'язують з Росією, але, звісно, Ілон Маск побачив в тому ай пі-адреси України. Каже, що питання саме в нас. Ну, що ж, те, що у нас фахівці високого рівня, ми, звісно, знали, розуміли, приймаємо, дякуємо, але, вибачте, це як з візиткою Яроша свого часу. Нас там не було, а візитку там, здається, знайшли. Вичислили по ай пі-адресах.
Теперь несколько слов вот про заявление Макрона. Знаете, тоже достаточно забавно с военной точки зрения слушать вот эти все размышления Макрона о том, что они что-то там развернут, раскроют свой зонтик. Мы уже обсуждали э, неделю назад. Французы, англичане, никто не имеет возможности вести достаточно продолжительные боевые действия высокой интенсивности. Только низкой, только, ну, максимум средней.
А, ну, окремо ні. Всі разом можуть. А, всі разом плюс Україна. Давайте так.
Да, да, вот они и бомбят их, вон их, вон этих бочек сколько. Ё-моё. Беспилотник шарахнул. Ё-пересете. Вот так вот, ребята. Беспилотник только что на моих глазах жахнул.
А П П О де, я перепрошую, на ваших очах не, не бачили? Не стояла ніде, там не було? Ну, не було, то й не було, як то кажуть. Е, кому вона потрібна? Е, атака на Москву і Примосков'є, скажімо так, на тисячу сто дванадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це все, що треба знати про українські спроможності. Е, ну і тут навіть е, ця атака настільки була серйозною, що сам Лавров закликав Сполучені Штати закрити небо над Москвою.
Процесс еще урегулирования, он не начинался. Господин Зеленский публично заявляет, что он не хочет никакого перемирия, пока американцы не, не дадут ему гарантии, что в случае чего они Россию разбомбят ядерным оружием. Он примерно так же вот вопрос ставит.
Це була б найкраща гарантія безпеки, як на мене, для України. Сполучені Штати, подумайте про це. Ну а ми зустрінемося з вами вже за наступного обзора пропаганди. Побачимося з вами. Па-па.